Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему взаємодія генів. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, взаємодія – це важливе поняття, яке характеризує зв'язок між суб'єктами прямим чи опосередкованим впливом, що робить їхню взаємозумовленість. Вона може проявлятися в різних формах, як от співдружність, конкуренція або конфлікт. Але як взаємодіють гени у генотипі? Розгляньмо це детальніше. Взагалі, успадкування ознак не завжди відповідає простим законам Менделя, адже кожна ознака недостатньо лише одним геном. Наприклад, успадкування кольору очей залежить від взаємодії щонайменше шести генів. Ця взаємодія впливає на вироблення меланіну в райдужній оболонці, визначаючи основні кольори – карий, зелений та блакитний, та їх відтінки. Взаємодія генів не означає їх вплив один на одного, а радше їх спільну участь у створенні ознаки. Це відбувається через роботу їхніх продуктів – білків та ер ен ка у біохімічних процесах клітини. Генотип недоліків – це цілісна система, де гени об'єднуються в двох основних типах взаємодії – алельному та неалельному. Взаємодія алельних генів відбувається між генами, які займають подібні локуси в гомологічних хромосомах. Головною формою цієї взаємодії є повне домінування, яке вперше описав Грегор Мендель. Повне домінування – це коли у гетерозиготного організма, що має генотип А велику, А маленьку, домінантний алель А повністю пригнічує дію рецесивного алеля. У результаті виникає домінантна ознака, навіть якщо рецесивний алель також присутній. Прикладом цього є забарвлення насіння гороху, де жовте насіння домінує над зеленим, або ж зріст людини, де низький зріст вважається домінантним проявом, а високий – рецесивним. Неповне домінування – це форма взаємодії алельних генів, при якій домінантний алель не повністю пригнічує рецесивний. У результаті у гетерозиготного вмісту проявляється проміжний стан ознаки. За неповного домінування генотип і фенотип розщеплюються однаково у співвідношенні один до двох до одного. Це означає, що третина нащадків матиме ознаки обох батьків, а половина – проміжний стан. Прикладами є форма волосся людини – кучеряве, хвилясте та пряме, забарвлення пір'я курей – чорне, зозулясте та біле, або забарвлення плодів суниці – червоне, рожеве та біле.
Множинний алелізм – це явище, при якому ознака збільшується не двома, а декількома алелями одного гена, наявними в популяції. Такі алелі відшиваються внаслідок мутації. Початковий нормальний стан гена називають диким типом. Наприклад, у людини три алельні гени у різних поєднаннях формують чотири групи крові за системою А Б нуль. Множинні алелі також починають забарвлення хутра у лисиць, кроликів, кішок, гвінейських свинок, а також колір очей у дрозофіл. Взаємодія неалельних генів – це процес взаємопливу між генами, які розташовані в різних неідентичних ділянках гомологічних хромосом. Ці гени не є альтернативними варіантами однієї ознаки, як алельні, але вони впливають на формування одних і тих самих ознак чи процесів. Така взаємодія є складною та багатоетапною. Приклади її механізмів включають комплементарність, полімерію та плейотропію. Наприклад, комплементарність настає тоді, коли два або більше генів будуть активними для прояву певної ознаки, як у забарвленні квіток, наприклад. Давайте розглянемо більш детально ці основні механізми. Почнемо ми з вами з комплементарності. Це тип взаємодії домінантних неалельних генів, які спільно вступають до нової ознаки. У цьому процесі ознака формується за допомогою взаємодії білків, синтезованих під контролем двох генів. Наприклад, у хвилястих папуг домінантний ген жовтого забарвлення і синього забарвлення разом вони починають і утворюють зелене забарвлення. Цей механізм також використовує колір шерсті у кроликів або форму гребеня у курей, синтез захисних білків інтерферонів, формування нормального слуху у людини, що залежить від наявності двох домінантних генів. Також ми можемо побачити з вами на екрані приклад при схрещуванні цих хвилястих папуг, що в ітогі в них вийде особина, яка буде мати зелене забарвлення. Що ж таке полімерія? Це тип взаємодії, коли кілька домінантних неалельних генів впливають на ступінь розвитку однієї ознаки. Такі гени називають полімерними, і кожен з них робить свій внесок у формуванні ознак. Прикладом полімерії є колір шкіри у людини. Ця ознака підвищена щонайменше шістьма полімерними генами. У корінних жителів Африки домінують алелі чорного забарвлення, тоді як у європейській расі переважають рецесивні алелі білого кольору. Полімерна взаємодія генів також вибирає урожайність пшениці, цукристість буряку, несучість курей, кількість та жирність молока у великої рогатої худоби, артеріальний тиск у людини та вміст вітамінів у плоді.
А що ж таке множинна дія генів або плейотропія? Це явище, коли один ген впливає на розвиток кількох різних ознак. У людини, наприклад, один ген шукає, буде відповідати за забарвлення волосся, світлий колір шкіри та наявність ластовиння. І саме людину із множинною дією генів ми бачимо зараз з вами на екрані. Причиною плейотропії може бути участь продукту одного гену в кількох біохімічних реакціях. Наприклад, у деяких видів рослин червоні квітки супроводжуються червоним стеблом. В сортах рослин з білими квітами стебло залишається зеленим. У дрозофілів з'являється пігмент в очах не тільки до білих очей, а й змінює забарвлення органів, знижує плодоношення та скорочує тривалість життя. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!